Доброго дня, друзі! Нещодавно намагався згадати, коли я купив свою комп'ютерну мишку. Було це доволі давно і, звісно, ніяких чеків в мене не залишилось. Проте, слава всемогутньому інтернету і вічним коментам у магазинах! Загалом знайшов свій допис на сайті, де купував мишку, і побачив, що дата публікації дві тисячі п'ятнадцятий рік. А зараз дві тисячі двадцять четвертий. Трошки посидів, згадав математику і дійшов висновку, що миша в мене дев'ять років. дев'ять років на мишці Бладі. <laughs> Навіжений. Чому так вийшло? Ставте лайк, комент, підписку і я розповім. Ладно, розповім я у будь-якому разі. Але мені було б приємно, якщо б ви це все зробили. Так, мабуть так. Мишка називається A four Tech Bloody Al дев'ять. І це саме назва, а не кількість років, яких вона буде служити вам. Сама миша – це копія рейзерівського Deathadder, але з власним начинням. Основними плюшками миші на той момент були мікрики Omron на двадцять мільйонів натискань. Це було ну дуже круто. Omron сила, Хуано це Хуано, Каїл. А що таке Каїл? Лазерний сенсор на вісім тисяч двісті ді пі ай. Я ж тоді ще не розумів, що лазер для ігрових мишей це як кермо віслюку. Металеві глайди, які ніколи не зітруться. Ну, наче все круто, круте начиння. І ви повинні розуміти, що я людина, яка міняє речі лише коли вони здохли, без можливості ремонту. Тому ті, хто слухав уважно, вже можуть зрозуміти, що вирив я собі могилу, купуючи цю мишу. Глайди не стараються, мікрики не даблклікають, сенсор не зриває. Насправді я був більш ніж задоволений мишею. Якихось зор з неба нахапав, але все ж було норм. Наче. Чи може все-таки лайно? А? Насправді миша далеко не торт. По-перше, щоб ви розуміли, вона важезна. Вона без дроту важить сто чотирнадцять грам. Ті, хто вважає, що це норм, ті ніколи не юзали легких мишей і не знають, з чим порівнювати. Дріт в цій мишці жорсткий, він не гнеться, не дає змогу нормально контролювати мишу. До речі, сам дріт теж важкий. Часто бувало, що дивлюсь, як по монітору курсор вгору пливе. Ні, то не сенсор у каранти, то моток дроту за столом тягнув мишу до краю. Миша доволі велика і розрахована на хват усією ладонею. Вона асиметрична і призначена тільки для правші. Форма, як казав, зроблена на вподоби Razer Deathadder. І загалом ця форма зручна, як на мене, але з невеликим але. Коли довго граєш на ній, ти не фокусуєш свою увагу, як ти її тримаєш. А тим часом рука сама знаходить оптимальний хват, і коли ти переводиш погляд на неї, то бачиш, що у ладоні вона лежить не рівно, а трохи боком.
Річ в тому, що спинка має специфічний вигин, через який тримати мишу зручніше під невеликим кутом. Через це пальці знаходяться не зовсім по центру клавіш, а сенсор може фіксувати неправильне положення. І якщо намагатися провести пряму лінію, то у вас вийде не пряма по горизонту, а по діагоналі. Скажу чесно, спочатку я грішив на сенсор, а виявилося, що це просто зручний для мене хват повертає мишку на кілька градусів вбік. Я не кажу, що це проблема усіх. Ні, <laughs> звичайно ні. Руки у всіх різні, і там, де в мене є проблема, у іншого нічого такого не буде. Але один мій знайомий, у котрого є Deathadder, виявив таку ж саму проблему. Йому комфортніше тримати мишу трохи під кутом. І найголовніше, що це проблема геометрії всього у декількох міліметрах. Зараз я користуюсь мишею, яка знову ж таки має схожий дизайн, але повністю його не копіює. Трохи змінили спинку, трохи інший вигин корпусу, наче все ж те саме, але рука лежить рівно на мишці, без почуття дискомфорту. На мишці вісім кнопок: ел ка ем, пе ка ем, колесо вперед-назад, ді пі ай вгору, ді пі ай вниз, вибір ігрового профілю. На основних кнопках є всі види тревелів: pre-travel, post-travel та й side-travel. Під основними клавішами стоять омрони на двадцять мільйонів натискань. І, мабуть, це найкраща річ, що є в цій мишці. За дев'ять років я її не ремонтував, даблкліків не ловив. Та й сам клік на цій мишці мені подобається. Енкодер мене також не підвів. Колесико доволі тихе, проте мені не вистачає більш чітких відсічок. Під колесом стоїть перемикач Huano. На бокових кнопках двоконтактні без маркувань, скоріш за все теж Huano. На кормі встановлено доволі велике грузило на вісімнадцять грамів, тож зняв його мишу можна значно полегшити, але все одно вона буде в районі ста грамів важити. Зараз миші на шістдесят грамів вважаються важкими, а тут сто. Цеглина, блін. Щодо сенсора, то на борту у нас Avago дев'ять тисяч вісімсот. Найкраще рішення для gaming, працює на любій поверхні, не зриває, має якісь дикі характеристики. На той час і так казали маркетологи. Так, звісно, маркетинг маркетингом, але, наприклад, легендарна SteelSeries Sensei першої версії була на такому самому сенсорі. А я свого часу слюні пускав на неї. Про кіберспорт тоді в нас і не чули, але така миша була пропуском у світ елітного gaming. Ну, як нам тоді здавалось з друзями. Цікаво, що за все життя в мене так і не було жодного пристрою від Стілов, хоча і дуже хотілося. Тож сенсор, в принципі, був непоганий, але зі своєю специфікою. В нього є проблеми з точністю із-за акселерації миші. І це проблема для тих, хто грає в динамічні шутери, коли треба позиціонування миші буквально до пікселя. Тож, якщо ви граєте з цим сенсором у ка ес чи Радугу, то, можливо, то не ви криворукі, як кажуть ваші тімейти, а це ж все ж таки винувата миша.
Хоча, може, і ви криворукі, як я. Корпус колись був весь у soft-touch покритті. Ключове слово «колись». Бо облізла вона доволі швидко. Сам пластик дебелий і міцний, ну, звісно, з такою вагою. І без покриття він доволі ковський. На боковинах є прорізи для більш кращого зчеплення, проте вони не працюють. Корпус зібраний так собі, щілини мають різні зазори, і я знайшов місце, на яке при натисканні чуєш доволі сильне клацання. Бокові кнопки незручні та неінформативні, їх важко розрізнити, та й положення їх на корпусі, як на мене, невдале, та й слайдом вони не натискаються. На основних кнопках наклеєні гумові чи силіконові гріпси, які, до речі, в мене випали, і я замінив їх на пластикову сітку. Першим варіантом був наждачний папір, проте я його не знайшов у себе в коморі. Якщо мишу потрусити, то вона почне верещати, а якщо потрусити Bloody, то вона почне тарахтіти. Програмне забезпечення в Bloody виглядає жахливо. Таке відчуття, що дизайн в нього з початку двохтисячних, проте основні функції виконує. Тут можна налаштувати мишу, змінити D P I та висоту відриву, налаштувати підсвітку. П О має чотири режими і, чесно кажучи, я користувався лише одним, самим першим. Інші передбачають типу різні прикольчики, але для багатьох це стало синонімом читерського софту. Наприклад, третій рівень допомагає звести віддачу від зброї у шутерах до нуля. Все, що треба, це лише посидіти трохи за налаштуваннями. Як по мені, то це безпонтова хрінь. Четвертий рівень переводить у режим гри ем ем о, теж хрінь. І другий рівень теж хрінь. Насправді я думав зробити відео і розповісти, яке це гівно. Але пишучи сценарій до нього, зрозумів, що основною проблемою в цій миші це не жорсткий дріт, це не неточний сенсор, це не довговічне покриття, люфт і торохтіння кнопок, недолуге П О. Ні. Основною проблемою цієї миші це я. Я просто виріс з неї, як дитина зі своїх чобіт. Всі ми дорослішаємо, всі ми маємо якісь амбіції, а ця миша, вона ніби застрягла у дві тисячі п'ятнадцятому році. Так, мабуть, якомусь молодому геймеру, початківцю, нова генерація цієї миші зайде. Він буде у захваті і все одно, що за одну тисячу гривень, яку просять за нове покоління цієї бладі, можна купити Razer, HyperX, Asus, Logitech, Hator. Все одно бладі будуть брати.
Усі люди різні. Дехто купує мишу за сто-сто п'ятдесят гривень і кайфують, що купили ігрову мишу. Ну, ви ж розумієте, що ігрова тут у лапках. Але їм не жалко розбити її об стіну, коли катка не йде. А коли вона за два тижні здохне своєю смертю, купити точно таку ж. Є ті, хто купує топову периферію, лише тому, що хтось із кіберспортсменів грає на такій і показує круті результати. Є ті, хто вибирає мишу півроку, а є ті, хто купує лише вперше побачивши її. Ми всі різні, і вимоги до девайсів у нас у всіх різні. Наостанок лише хочу дати пораду. Ми, гравці, за допомогою ігор переносимося в дивовижні світи, де ми можемо робити те, що неможливо в реальному світі. Ми поринаємо в ці ігрові всесвіти за допомогою відчуття зору і слуху, але маніпулювати цими світами ми можемо лише за допомогою мишей, клавіатур та контролерів. Тож обирайте свою мишу з розумом, адже це один із ключових пристроїв, від якого залежить ваше сприйняття гри. Дякую за увагу і сподіваюсь до наступних зустрічей!